Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, виноградарі! Сьогодні відео для початківців виноградної справи по нормуванню виноградного куща пагонами. Виноградарів є такий термін, як проломка кущів. Так ось, якщо у вас є такий вже старий кущ, якому понад три роки вегетації в нього, у вас є багато рукавчиків, і його треба віднормувати, тому що, як ви бачите, тут пагонів ось один на другому, один на другому, ціла куча. Їх в такому стані не можна залишати ні в якому разі. Ось такі є правила по нормуванню. На шпалері, на одному дроті має бути пагонів стільки, щоб між ними відстань була приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Але це все відносно кожного сорту винограду по-іншому. Є такі сорти винограду чи гібридні форми, в яких листя дуже здорове, таке лопате, як лопухи. Тому там відстань між пагонами треба залишати більшу, до двадцяти-тридцяти сантиметрів. Наприклад, така гібридна форма, як пам'яті учителя, в нього листя здорове. На такому кущі залишати відстань треба не менше двадцяти, а то й тридцяти сантиметрів. Далі, дивіться, я там ту сторону двохплощинної шпалери вже пронормував. Пагони великі, довгі, бачите, яка відстань між ними. Ось тут лишив, бачите, один, два, три, чотири майже на, на купі. Треба було б понормувати, але поруч в мене тут йде пусте місце. І тому я буду оці пагони в перспективі з нахилом в сторони розводити на цю сторону, щоб в мене шпалера була заповнена повністю, щоб не було пустих місць. Ось ця сторона вже в мене віднормована. Ви бачите, які відстані між пагонами. А ось цю сторону ще треба нормувати. Якщо у вас є, подивимося з краю, крайній пагон, тут з однієї точки росте два пагони. Один гарний, потужний, другий слабший. Слабшу ми виломлюємо звідси. Слідуючий пагін також. З однієї точки йде два. Робимо проломку йому. І ось залишається один пагін, буде другий, третій. І пішли далі. Дивіться, четвертий також двійник, як то кажуть. І далі з цієї сторони маємо один хороший пагін.
Зав'язю одна друга, другий пагінець, третій. А ось цей дивиться вниз. І поруч є ще, так що нижній треба виломити. Тут двійник треба видалити. Також, який дивиться в бік, проломлюємо. І тут знов ціла куча в нас є їх. Той, який знизу, також проломлюємо. Двійник цей. Цей пагон, дивимося, там гронка є, немає. Також його треба, ага, оцей виломлюємо. І далі всі, які йдуть донизу, лишні ми всі виломлюємо. І тут знизу, які повистрілювали брунючки, вони нам не потрібні. Ми їх всі виломлюємо. І ще хочу вам зразу звернути увагу на такий момент. Завжди при проломленні тих пагонів зразу оприділяйтеся, що ви будете осінню залишати на майбутній рік, щоб був у вас на заміщення лоза. Ось, наприклад, на тому рукавчику в мене є це перший пагін від голови куща, другий пагін, там двійничок є, з того боку, знизу ще пагін є. Ось що мені тут буде краще залишити. Значить, оцей во пагінок перший я все-таки виломлюю. Цей дуже гарно нахилений буде на заміщення і цей. Отих два пагони я залишаю обов'язково. Це на майбутній рік будуть рукавчики. Далі все по темі лишнє виломлюю. Але це ще не кінцеве нормування. В процесі вегетації я буду бачити, якщо буде ще десь якесь загущення, я ще можу виломити будь-який пагін, який мені буде заважати. Так, щоб було хороше провітрювання на кущі. Підв'язку пагонів я роблю різними методами. Відео є на моєму каналі, посилання я під відео дам на нього. Ну, дуже мені подобається підв'язувати шпагатом. Це ніжна, лагідна підв'язка, ніколи пагін не зломиться, не буде він пошкоджений. Ну, також і працюю з степлером, звісно, і дротиками от такими. Ну, різні методи. Взагалі такі правила виноградарів є. Якщо кущ у вас дорослий більше йому трьох-чотирьох років, на дорослий кущ залишати приблизно, ну, в залежності від сили його росту, від тридцяти до сорока повноцінних пагонів, які є зав'язями. І ось зараз я по цьому кущику, йому четвертий рік вже, я зараз порахую і скажу вам.
Ось в мене тут зараз тридцять шість пагонів. В подальшому ще буде нормування гронами. Ну, це буде в майбутньому, я відео буду знімати, показувати. І ще такий момент хочу вашу увагу звернути. Є такі кущі, які люблять, щоб в нього були, як то кажуть, ненавантажені пагони, які будуть без грон. Є такий сорт Лівія, наприклад, я вже за останні роки зауважив в нього такий момент, якщо всі пагони в нього будуть нагружені гронами, на слідуючий рік він вам може значно зменшити врожайність свою, або зовсім може не дати врожаю. Так що на такі моменти також треба звернути увагу. На одноплощинній шпалері. Ось в мене тут кущ, це шарада. Я залишив тринадцять пагонів. Цей буде пагін вже на другий рік я буду робити другу шпалеру, двохплоскосна шпалера. Цей пагін буде рукавом на слідчий рік. А на цьому старому рукавчику ось залишив на заміщення буде один і другий. Тих от два пагона я осінню залишу. А ось тут я його відріжу. Тут відріжу. І на цьому рукавчику залишу ось цей пагін, а тут буде обрізка. І ви бачите, сорт шарада, гібридна форма, має по дві гронки, а на деяких навіть є по три гронки. На крайній лозі є по три гронки. То буде нормуватися вже тільки після цвітіння. І ще такий нюанс. Я завжди стараюся на своїх кущах, на старих в основному кущах, залишати по два рукавчика, по дві лози на майбутнє плодоношення. А ось на цьому кущі оця лоза була прикопана в землі, а ця лоза не була прикопана в землі. І ось дивіться, та, що була відкрита з землі, я достав, в неї потужні пагони ростуть, а та, яка була зимувала отак в відкритому стані, чи в неї основна брунька випала, примерзла чи що, видно, проснулися сплячі бруньки, так звані запасні бруньки. І от якби в мене тут був ще запасний рукавчик, то можна було б щось вибрати. А так як його там немає, то я, значить, ось цього рукава тут залишу пагони трошки запасом. От дивіться, цей пагін, цей залишиться на тій стороні, а оці два пагони я направлю на ту сторону. І щоб більш-менш заповнити свою шпалеру. Тому що отакий момент може бути, через то ще раз говорю, я завжди стараюсь залишати по два рукавчика.
І ще такий моментик. Ось також рукав не вистрілив, два місця пустих. А ось тут ця лоза росте ну зовсім незручно знизу. Я її легенько шпагатиком підв'язав і в подальшому буду направляти її доверху. І ось це місце на шпалері буде все-таки заповнене, а не буде пустувати. І ще один момент. Ось минулорічна прищепа, я обв'язку ще з неї не знімав. І вже в найближчими днями треба буде ту обв'язку зняти, щоб вона не перетискала нам лозу. А ось такий варіант. Є старі рукави. Це кущ, який я хочу замінити на другий. Ну, якщо я його повністю, наприклад, зріжу, буде в мене місце пусте тут. Тому я в минулому році залишив пагін, який відбив від голови куща, і на ньому зараз є чотири-п'ять лоз повноцінних. Я їх помітив стрічкою, і от на тих лозах я видаляю, де як появляються зав'язі, щоб вони мені вже не тягнули лишні. І от найближчі дні я оті рукавчики, ну, мабуть, три штуки, нижні я виломлю, ще буду бачити. А оці три підуть на переприщепу, а кущ, тим не менш, буде в цьому році ще плодоносити. І вже на другий рік я повністю оті старі рукава повирізаю, і залишиться в мене тут, хай буде три прищепи, якщо вони будуть, і мені на одну площину шпалеру мені їх буде достатньо. У нас вже прогноз погоди на цей тиждень неважнецький, йде похолодання, а приблизно на п'ятницю-суботу там обіцяють нам навіть приморозок до мінус одного. Ось тут теплиці, я думав, що не буду нормувати, але бачу, пагони ростуть дуже потужно. Ще їх тиждень тримати, вони вже будуть до третього дроту ставати. Тому я їх зараз понормую кущі, а от цю тепличку всю буду, якщо будуть приморозки, буду вкривати укривними матеріалами. Ну ось на цьому все, мабуть, що зміг, це сказав для новачків. А ще один момент, якщо у вас молоді тільки саджанці, які ви посадили минулому, минулому року осінню, вже відкрили, накриті вони з пляшками, це нема проблем вас їх накрити, якщо будуть заморозки, але проводити я би в пляшці тримав, поки не появляться листочки там. Потім пляшку знімаю і ставлю зверху пластиковий такий ящик з-під овочів чи з фруктів, які в магазинах. І він його так, щоб коти собаки не поломили, захищає і притіняє трошки від сонця і проходить його загартування. Ну все, на цьому кінець.
Разом до перемоги, віримо в нашу перемогу, віримо в нашу Україну. Все буде Україна. Всім бажаю добра і миру і хороших врожаїв цього року. Бувайте!